А з нами у студії новин директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Максиме Петровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
А місту, як не дивно, і до честі міста вдається продовжувати реалізовувати програму муніципального житла і під час війни. Що це? Додатковий тягар для бюджету громади чи це частина сталого розвитку економіки міста, цеглина у стійкість економіки?
Дійсно, це такий інструмент і підтримки і будівельної галузі, і підтримки суміжних галузей. І як дійсно ви правильно відзначили, ми з нашою програмою муніципальних будинків були, по суті, першими, хто ще в травні 2022 року відновив активну діяльність на будівельному ринку. Я нагадаю, що на той час в активній фазі було будівництво багатоквартирного будинку по вулиці Анатолія Бортняка в мікрорайоні Поділля. І в паралелі ми рухалися далі із іншими об'єктами. Наразі в рамках програми реалізовується два проекти. Це будівництво багатоквартирного житлового будинку по Привокзальній 30 на 161 квартиру і будівництво багатофункціонального комплексу із житловими приміщеннями, де буде 42 квартири на Скалецького. Це об'єкт, який почався будуватися буквально наприкінці 2023 року.
Наскільки це сучасне будівництво, наскільки воно відповідає сучасним запитам людей, які хочуть жити у комфортному житлі, і наскільки воно враховує ризики, які несе за собою війна?
От хочу відзначити, що якраз от за цих понад 2 роки війни ми внесли суттєві новації у підходи до будівництва муніципального житла. І будинок на Анатолія Бортняка, і будинок на Костянтина Василенка були збудовані уже з підземним паркінгом. Це одна з перших новацій, яку ми робимо в рамках будівництва під час війни. Підземні паркінги, вони виконують функцію як паркінгів, так і укриттів. Це є обов'язковою вимогою для будівництва в цей час, і тому ми і в цих будинках, які зараз у нас в активній фазі, і Привокзальна, і Скалецького, це буде витримано. Другий аспект, він пов'язаний із тим, що місто ще в січні 2022 року першим в Україні задекларувало зелений курс. І, відповідно, в рамках одного із пріоритетів, який пов'язаний із декарбонізацією, із зменшенням викидів і навантаження на навколишнє середовище, ми прийшли до моделі, коли в муніципальних будинках не буде використовуватись газ, а вони є повністю лише на Електриці. Тобто як функцію обігріву, так і функцію приготування їжі і підігріву води ми здійснюємо через електричну енергію. З цією метою в ці будинки заводяться більші потужності, ніж ті, де є газове забезпечення, і в квартирах, відповідно, в залежності від того, чи це одна чи двокімнатна квартира, заводиться від 8 до 12 кВт електричної енергії для того, щоб якраз от ці функції забезпечити.
З огляду на зростання цін на ринку нерухомості і з огляду на ті новації у підходах будівництва, про які ви сказали, чи вдається утримувати прийнятну ціну квадратного метра?
Так, це, до речі, одна із основних компонентів муніципального житла. Це одна з найнижчих вартостей квадратного метра на первинному ринку житла. Якщо говорити про Привокзальну, це 27 990 за квадратний метр. Якщо говорити про Скалецького, із цим проектом ми стартували трішки пізніше. І плюс за рахунок того, що там менша кількість квартир, відповідно більше навантаження на квадратний метр, тут вартість 32 990. Але навіть ця вартість є достатньо комфортною, оскільки по нашому аналізу в середньому первинний ринок житла в Вінниці, він коливається в межах 35-40 тисяч гривень за квадратний метр.
Хто може стати учасником програми муніципального житла? Чи розширюються категорії громадян, які можуть скористатися такою послугою? І чи належна доля цього житла належить військовим?
Ну, дивіться, муніципальне житло, яке в 2009 році започатковувалось, в першу чергу як програма для забезпечення працівників бюджетної сфери. Тобто це освітян, медиків, працівників культури, соцзахисту і так далі, і так далі. Однак якраз із викликами, які були пов'язані із війною, ми ще у 17-18 роках ми довнесли таку категорію учасників програми, як учасники АТО ООС. З початком повномасштабної війни ми чітко задекларували і виділили таку квоту, як учасники у російсько-українській війні. І у всіх наших останніх будинках ми фіксуємо найбільшу квоту саме для учасників бойових дій. Наприклад, по будинку на Скалецького з 42 квартир загалом 29 квартир виділено для жеребкування серед учасників програми. І найбільша квота – 19 квартир для учасників бойових дій і 2 квартири для членів першого ступеня спорідненості сімей загиблих учасників бойових дій. Тобто загалом 21 квартира, більше як половина для або учасників бойових дій, або для сімей учасників бойових дій. Також ми буквально з Перших місяців війни, з квітня місяця, ми внесли зміни до програми і довнесли таку квоту, як працюючі або самозайняті внутрішньо переміщені особи, тому що ми розуміли, що для цієї категорії осіб важливо вирішити і житлове питання для того, щоб створити належні умови для життя і їх інтеграції у громаду. По Привокзальній така категорія осіб подавалася, 5 осіб одержали житло, по Скалецького менше, але ми такий інструмент забезпечили.
Максиме Петровичу, я дякую вам за ваш час, за розмову і за роботу вашої команди.
Дякую вам.
З нами у студії новин був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Ну а ми рухаємось далі.